До нас діла немає, це крик душі. Ми ж чекали, чекали, просили, просили. Вже все, понімаєте, це вже все.
И куда мы ни обращались, никто, мы брошенные на произвол судьбы.
Зранку 3 березня ця багатоповерхівка постраждала внаслідок ворожого обстрілу. На щастя, обійшлося без жертв. Але помешкання покровчан зазнали серйозних пошкоджень. Зазнав пошкоджень і дах, і мешканці двох під'їздів у мікрорайоні Південний залишилися просто неба. Люди потроху приводили квартири до ладу, намагалися відремонтувати чи хоча б забити вікна. А що в цей момент робили покровські керманичі? Аж нічого, окрім традиційних обіцянок та очікування допомоги від волонтерів. Покровські можновладці, так би мовити, поспішали допомогти людям, що розглядали аж три варіанти ймовірного ремонту. І вся прикрість в тому, що чим більше люди мовчали, тим більше цей ремонт ставав ймовірним. І не дивлячись на майже мільярдний бюджет, людям допомагати ніхто не квапився. Аж поки терпець покровчан урвався, і вони зрозуміли, що поки не почнуть вимагати від влади виконання своїх прямих обов'язків, ніхто не зверне на них уваги.
У нас был, вы все знают, весь город, что был взрыв. И взрыв произошел в воскресенье 3 числа. Я кругом писала заявки, весь дом писал заявки, никто нам крышу не делает, дверь в подъезде не сделали, мы остались брошенные. Я не знаю, как жить, если завтра пойдет дождь, у нас просто будет потоп до второго этажа. И куда мы ни обращались, никто, мы брошенные на произвол судьбы.
Нагадаємо, що на ліквідацію наслідків обстрілу на 2024 рік було виділено 30 мільйонів гривень. Це не така велика сума, при тому, що на утримання керманичів передбачено у бюджеті більше 60 мільйонів. Чи на муніципалів, які обходяться платникам податків у 8 мільйонів гривень. Чи на зашкварну закупівлю квітів під час війни, на які витратили близько півмільйона бюджетних гривень. Але коли мова зайшла за допомогу тим самим платникам податків, простим покровчанам, керманичі вирішили почекати допомоги від благодійників чи першого дощу. Це ж не в них дах тече.
Криші зовсім немає. Ми били во всі колокола, ми дзвонили, просили, почуйте нас, хоч чим-небудь. Ми розуміємо, що шифера сразу нема зробити капітально. Хоч временно, прогноз видно, що й будуть дощі. Ну, а тепер нам капець. У нас там на п'ятому етажі у нас хвора жінка, вона взагалі просто не виходить з хати, вона лежить в мокрій постелі. У нас дитина інвалід на четвертому етажі в мокрій постелі, теж старики в мокрій постелі.
Вони вже записувались на прийом к Добряку. Чекайте, через місяць буде прийом. Не я одна записувала, ще сусідка записувалась через місяць. Та де ж через місяць?
Люди кажуть, байдуже ставлення можновладців до проблем містян просто обурює.
От мені прилетіло, тепер мені капає на голову, тепер у мене замикає проводка, все тече. Мало того, що взагалі вщент це рознесено, дверей в під'їзді нема. Коротше, повний колапс. Зато ми купляємо цвіточки. Понімаєте, за це все гроші є. До нас діла немає, це крик душі. Ми ж чекали, чекали, просили, просили. Вже все, понімаєте, це вже все. Кран під'їхав, постояли, вони там потопталися, сказали, криша суха, якої нема. Поняли? Криша суха, все. Мене на прийом ще не приглашали, це я сама йду, просто йду сама, тому що я соберу всіх своїх жильців, інвалідів, стариків і піду жити до них або в бібліотеку, або до Добряка додому.
Все для людей. Як часто ми чуємо цю фразу від покровських можновладців. А що насправді? Покинуті на призволяще люди, які щодня штурмували контактний центр з проханням хоча б закрити дах плівкою, бо незабаром дощі. І тільки після дощової погоди, коли вода потекла по стінах квартир, влада почала ворушитися та створювати видимість роботи, подивитися наслідки та порахувати об'єми. Так, дах найближчим часом закриють плівкою. Але що далі? Коли людям очікувати на ремонт, а не замилювання очей та очікувати взагалі? Продовжуємо слідкувати за розвитком подій.